Загояться всі рани, розчиниться вся кров.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли душа чарівні вірші пише про незнаний дивовижний світ.
Від Карпат і до Паміру наші люди прагнуть миру. З миру по нитці голому сорочка.
Колись мене побачиш ти квітучою
Отже, прошу зараз представити сенкан першої групи. Оленка.
Мир бажаний і необхідний, здобувати, досягати, утверджувати, зберігати по всій землі. Цінність.
Дякуємо, Оленка. Переходимо до наступної групи. Прошу, друга група, ваш сенкан.
Іменник мир, прикметник, безпечний, спокійний. Дієслова любити, поважати, підтримувати. Мир – це безпека, життя. Мир для світу найважливіше та необхідне.
Дякуємо, Іван. Третя група, прошу, ваш сенкан. Представляємо. Софійка, прошу.
Мир бажаний, безпечний, захищає, перемагає, зберігає життя. Хочемо миру на Україні. Без миру неможливе життя.
Дякуємо, дуже красиво, без миру неможливе життя. Прошу, ваша група. Хто представляє? Ангеліна, будь ласка.
Е, прикметники е, дружній, безпечний. Е, дієслово єднає, здружує, мирить. Четверте е, з, з чотирьох слів речення. Уся Україна хоче миру.
Отже, фактично у вас вийшов який сенкан? Уся Україна хоче миру.
Україна хоче миру.
Це ваш підсумок. Правильно, це бажання всіх, не тільки українців, і дітей, всіх, весь народ. Прошу, ваша група, представлення сенкану вашого. Прошу, Таміла.
Е, мир необхідний, добрий.
Добре. І узагальнення.
Узагальнення у нас виходить, що людям потрібен мир.
Молодці. Дякуємо вам. Аплодисменти собі.
ясно, я подарую чисте небо, і прийде весна, коли
Liberty in tranquility.
Окей, in Ukrainian, Vlad.
Е, Мир – це єдність у, у свободі.
Nice, okay. And write this on these great hands. Okay, write this, please. Це життя без війни. Okay, nice. Okay, great.
In peace. You may say that I'm dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us and the world be one.
Thank you, Sophia. And translate please in Ukrainian.
About peace від Карпат.
Від Карпат і до Паміру наші люди прагнуть миру. З миру по нитці, голому сорочка. Квітам потрібне сонце, а народам мир. Мир будує, війна руйнує. Миром дорожити, людям довго жити.
Дякуємо, Софійка. Ну і німецькою мовою про мир. Е, прошу.
Будь ласка, Артем, bitte, Артем, steh auf.
Так, окей.
Wir bitten, Herr, gib Frieden, gib uns ein Herr der Nachliebe, um zu helfen, wo es uns möglich ist.
Wo es uns möglich ist.
Möglich
Danke. Danke.
Danke, окей.
Bitte, Artem. Artem.
Окей, please. Please.
Bitte. Es ist.
Es ist keinen Weg zum Frieden, denn Frieden ist der Weg.
Okay, danke.
Okay, Arteme, let's continue in English.
Uh, peace, um, peace is liberty and tranquility.
Proverb.
Tranquility.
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 Liberty and tranquility. Thank you. Okay. Okay, right, please. English and Germany. Okay. Next one, please, Olenka.
Englische Variante, deutsche Variante, ja?
Я?
Olenka, please.
Е, Мир у світі буде, його хочуть всі трудящі люди.
Nice. In English.
In English, uh, uh, peace, uh, in,
Peace will be
uh, peace will be uh,
everywhere, everywhere for every people.
for uh, every people.
Okay, thank you. Right, please. In Ukrainian, yes, and in English. Nice, thank you. Okay, next one, please.
Bitte, Sophia.
Sophia, please.
Bitte steh auf und
Wir bitten, Herr, gib Frieden, sei bei den Trauernden, die Söhne und Väter verloren haben.
die Söhne und Väter verloren haben. Okay, danke.
Peace is always beautiful. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли душа чарівні вірші пише про незнаний дивовижний світ.
Молодчинка, заповнюй крила нашої пташки. Так, продовжуємо далі, Іван. Давай.
Wir bitten, Herr, gib Frieden.
Sende deinen Frieden in die Welt.
Dass die Kriege ein End finden.
Amen.
True peace between nations will only happen who there is true peace within people's soul. You cannot shake hands with the clenched fists.
Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю війну.